А хто такий начальник або директор?
Аня Миколаївна і Людмила Іванівна. Вони виховують дітей. Хто не слухається, ставить на стільчик або в куток. І на танцях так само, або на стільчик, або в куток. І ми на танцях танцюємо дуже красиво і співаємо.
А як ти думаєш, яким повинен бути директор?
Великим, хорошим. І він самий найкращий.
А ти коли виростеш, хотіла б бути директором?
Не, я хотела быть рестораном. В ресторане хотела работать. І я буду там пекти блінчики, піци, оладочки, вареники, соки наливати.
А чому тобі так хочеться працювати в ресторані?
Бо там саме найкраще, я вже ходила туди з папою і з мамою, їла піцу і блінчики з клубничним варенням.
Може, ти як виростеш, будеш директором ресторану?
Да.
А хто такий директор?
Директор – це тот, который сидит в кабинете, и к нему приходят и задают вопросы, чтобы он на них ответил.
То це хороша робота бути директором?
Да.
А чому ти так думаєш?
Потому что моя мама сама директор.
І що вона розповідає про свою роботу?
Ну, она работает на работе, и там, ну, разные дяди ей задают всякие там сложные, она долго работает аж до ночи. Работа.
А скажи, яким повинен бути справжній директор?
Он
Ну, як ти думаєш? Що потрібно для того, щоб стати директором?
Потрібно много навчатися, ходити в садочок, потім в школу, потім в інститут і на саму роботу.
А ти хотів би стати директором, коли виростеш?
Да.
А чому?
Потому что так бы я ходил бы и зарабатывал деньги.
А що директори гарно отримують зарплату?
Да.
Хто такий директор?
Директор це Ну, якийсь дядя, не знаю.
Великий дядя? А що він робить, цей великий дядя директор?
Щось розсуждає. Розсуждає, не знаю.
Розсуждає?
Угу.
А яким повинен бути справжній директор? Яким повинен бути справжній директор?
Главным. Главный директор должен бути.
А ти коли виростеш, хотів би бути директором?
Ну, не дуже.
Чому?
Тому що я хочу більше начальником бути.
А чим директор від начальника відрізняється?
Тому що начальник главний, а директор не дуже.
А де б ти хотів бути начальником?
Де? Ну, на папиній роботі, ось тут на повороті є папина робота.
А чим тато займається?
Ну, там один його, він там не самий главний, там один йому приказує, а він другим дядям переказує це, і вони виконують. Он командует и всегда сидит за столом и работает за компьютером.
А директором бути добре чи погано, як ти думаєш?
Добро.
А чому?
Что всегда командует.
А ким директор командує?
У папы на работе большая станция, там много станков и в подвале еще есть. И у нас еще в подвале есть спортивный зал. И у папы много столов. Один большой, а один с компьютером.
То тато твій директор?
Нет, он только всегда выходит вниз. И всегда переодевается в другой костюм.
Ясно. А ти коли виростеш, хотів би бути директором?
Да.